Я зараз з задоволенням надам слово одному із гостів для того, щоб він... Пан Михайло з Прикарпаття. Пане Михайле, прошу вас.
Перш за все, я хочу вам... Моя Україна, я люблю. Що має робити з собою? Коли наші
Такий колоритний дядько.
Тої країни, це є правом більшості, за яким можна.
Колоритний дядько Було дуже добре, як він сказав, тут хліб, тут ложка і в черзі. Сам такий худенький стоїть такий в черзі. Ложка тут.
Нас, українців, як нації, як громадського суспільства. Ви бачите підтвердження тому, що ми стоїмо тут, про нас чує і говорить Європа. Тільки через те, що ми на Майдані, нас чує весь світ. Так чи ні? Ми яке швидше приведе до нашої загальної національної перемоги. Так, українці! Саме таким чином, якщо ви почуєте між собою, що навіщо ми стоїмо, для чого ми тут, що того буде, ви звертайте людям увагу, не маєте права ніхто так говорити. Взагалі має бути впевнена, трибуна на словах Києва, що ми тут нема запитань. Ми тут для того, щоб провести люстрацію влади, щоб провести люстрацію всього політикуму України. Ті чують зараз вести, а правильно поставити, але поставивши владу, ми отакими майданами будемо постійно контролювати їх, щоб вони Україна буде тією державою, яку завжди
Вони домовилися вже остаточно про підготовку всіх документів по підписанню до Митного союзу. За нашою інформацією, зрада України має відбутися 17 грудня. Вони хочуть в урочистій атмосфері підписати відповідний договір про те, що Україну повністю здають Кремлеві. Як вони це вже назвуть, чи це вступ до Євросоюзу, тим Таєжного Союзу, їх по-інакшому є Таєжний союз не можна назвати. Чи це є якісь інші умови, це вже є друга справа. Найгірше є той факт, що Янукович зробив вектор своєї політики виключно на схід, виключно на Кремль. Але Наша сила в тому, що ми стоїмо, ми пікетуємо їхні державні і недержавні установи, ми створюємо для них проблеми і тим самим ми зупиняємо таке підписання.
Медики. Що?
Я буду бачити, як я жую до
У нас є час для того, щоб зупинити Януковича.
Проблема у мене з коліном, трохи болить зараз, поболює.
І ми повинні його дотиснути.
Може, якісь мазі маєте від
Мазі я не маю, але я вам дам зараз ібупром, він знеболює і запалення знімає.
Тому зараз, сьогодні, ми переможете!
Але не надо.
Товариство, оце є, напевно, найважливіше. Ці люди приходять поміж вас, вони дивляться у ваші обличчя, вони спілкуються.
Доброго дня! Доброго дня, рідна моя Україна! Я знову радий бачити вас всіх. Я бачу, що з кожною годиною нас стає тут все більше і більше.
Як кіно.
Ага.
Зранку було трохи менше, зараз є більше, а ввечері нас тут буде тисячі і тисячі, десятки тисяч людей, які приходять висловити свою незгоду щодо цієї політики.
Ілля, я
Міністр закордонних справ, голова фракції партії регіонів. І знаєте, вони перед всім українським народом, перед мільйонами знову казали: ні, ми йдемо в Європу. Числа домовились підписати якусь велику угоду. Шановні, це не просто велика угода, це просто грабунок України, повний і безконтрольний. Скажіть, будь ласка, кияни, ви хочете, щоб наша гордість мільярдів просити у Європи, якщо вони крадуть по 25 в рік?
Шла влево. Ну, влево ушел.
Навіщо?
Ну ты ее повел, я увидел, что ты
Ви знаєте, я вам хочу дати одну інформаційну підказку. Зараз в інтернеті з'явився сайт Янукович Інфо. Заходжу, і ви подивитесь,
Не, ну стоит хорошо, когда ты ее не трогаешь.
ті, хто поруч президента, забирають собі в карман. Ви будете знати, скільки крадуть наші з вами гроші. А тепер я хочу сказати, ви вчора говорили про головну вимогу, яка
После посадки.
Ого, нічого собі.
Так, давай сядем.
Да. Не-не-не, не, нам тоже камеру надо поймать, когда она будет садиться. Отойдите, пожалуйста.
Тому що будь-який злочин повинен бути покараний. Тому що разом ми сила, ми сила, ми сила, ми сила.
Да, круто, конечно.
Я військовий, я вам казав про те, що я військовий. Завтра нас тут повинно бути мільйон. Я дуже прошу, тут, напевно,
Слушай, я честно, пока он летает, я вообще никого не узнаю. Потому что это, ну, ты пойми, там скорость винтов такая нормально.
Есть.
Подожди секунду, я с тобой поговорил.
Ты греешь батарейки, нет?
А, не грею никакие, сейчас.
До Межигір'я долетить.
А чому він працює?
Другой ракурс.
Что? На чому працює? На бензині? На батарее. Батарея, да? Да. На двух рюкзаках батареи.
Але цей мільйон мусить бути тут! Завтра вирішальний день! Третє народне віче! Третє з початку цієї прохолодної, але щасливої для українців осені!
А що, давай
Щасливої тому, що пахан думав,
Можете взяти сюди. Прошу пана, ви вино не брали? Вино не брали з собою?
Є вино?
Немає, а трошки можна вина. Але натуральне, натуральне. Не в магазині. В магазині це вже буде провокація.
А де у вас мусор там?
Мусор не знаю, а сміття десь тут.
Ми маємо ніж.
Мусорів вроді нема на Майдані.
Та підскажете, цукор можна взяти.
Там, де чай дають.
А воно солодке зразу.
Беріть там меду трошки. О! Тут я бачу, хлопці молодці, дбають не тільки про здоровий дух, а й здорове тіло, щоб зберегти для сили.
Щоб не застудитися.
Так. Їжте часник!
Звісно, до борща.
Друзі, ви знаєте, нас починають
Ну то ходім чай.
відбуваються якісь епідемії і тому подібне. Ми все вірно з вами!
Ти там трошки меду з'їш. А?
Не боїться і перемагає. Прошу, Заряжки. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Відчуваєте, що наша боротьба вже має результат. Ми вже перемагаємо. Так? Друзі, я хочу, щоб зараз ми всі щиро подякували і вклонилися низько до землі кожному з нас і найголовніше.
Бандера! Герої